Вітаю вас, друзі, на каналі DSland. І сьогодні ми трішки змінимо тематику огляду інструменту на каналі. Хочу вас сьогодні познайомити з вимірювальним інструментом, а саме з двадцятиметровою рулеткою бренду Stanley. Раніше я інструментом Stanley не користувався, тому нічого не знав про даний бренд і дивуюсь, тому що і візуально я не бачив, і продавці мене не консультували в виборі якихось інструментів цієї марки. Тому, звичайно, я нічого не знав про неї. Але, виявляється, компанія заснована в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот сорок третьому році. Stanley – це прізвище засновника. Я так розумію, компанія, напевно, родинна, тому що зараз її продовжують розвивати вже внуки чи правнуки засновника. Отже, в компанії є кілька підрозділів, серед яких такі імена, як DeWalt та Black енд Decker, які мені вже доволі відомі, і вам, напевно, теж. Отже, і Stanley є символом надійності та якості в виробництві ручного інструменту, як виявилося. Вибір мій випав на Stanley. Верніше, просто випав, тому що вибирав я, скажімо так, довго. Ось, різні рулетки мені траплялись до того і залишали просто негативний осад при користуванні ними. Іноді вони виходять з ладу через місяць, іноді протягом сезону. Ну, звичайно, це інструмент, який купується на ринку на першому лотку. От, але цього разу я вже хотів просто підійти більш зважено до цієї покупки. От, основні поломки — це ламається часто ось ця ручка, яка, за допомогою якої скручується полотно, або витирається полотно. Ось. Можливі розриви часті. І саме неприємно, коли це стається в процесі роботи. Отже, вже в мене якась кількість цього негативного досвіду накопилась, і я вирішив, що до наступної покупки підійду вже більш серйозніше. На перший погляд, рулетка сама звичайна. От. Але це тільки на перший, тому що я При розпаковці, скажімо, рулетки вже одразу відчув, що тут немає ніяких токсичних, скажімо, запахів. От, все доволі надійно. Подивіться на товщину пластику. Нічого не скрипить, не тріщить, не розвалюється в руках. От. І буквально з першого користування виявилися всі плюси цього інструменту. От. І найперше я б відніс, це, звичайно, матовість самого корпусу, якого, який не дозволяє просковзувати рулетці в руках. І ось такі насічки на мовою нумізматів, скажімо, на гурті. Ось я вам їх показую. На гурті рулетки, які, за допомогою яких надійно рулетка фіксується в руці. Тобто не просковзує, не вилітає і дуже гарно кріпиться в руці. От, другим таким плюсом виявилася ось ця ручка, яка, за допомогою якої скручується полотно. На перший погляд вона виглядає, звичайно, достатньо масивною, навіть сильно виступає за корпус. От, але при користуванні вона не, не надавала мені якогось такого дискомфорту. Тут є пластиковий ролик, який прокручується. Скручувати полотно доволі легко. Ось зараз я вам це акуратно покажу. Ось вона закривається. Також тут є ось такі валики пластикові, які, по-перше, направляють вимірювальне полотно і плюс полегшують змотування. Замість звичайного кільця, яке знаходиться на початку полотна, тут розташований справжній механізм, можна сказати. Він повністю з металу, крім того, ось так розкривається. Зараз я вам покажу ближче, для чого він служить. Це така собі, напевно, унікальна защіпка, за допомогою якої ми фіксуємо рулетку, кінець рулетки, коли проводимо вимірювання або заміри, ну, самі. Тобто, коли у вас немає кому допомогти, ось, і за допомогою ось цього, ось цього зажиму чи зачіпки, навіть не знаю, як його правильно назвати, ви фіксуєте рулетку достатньо надійно. Повірте, дуже гарно, коли зачіплюється і за бетон, і за плитку, навіть за метал. От. Завдяки цим, зараз я постараюся вам показати ближче ці зачіпки. Ось, зараз ви їх маєте прекрасно бачити. Вони достатньо гострі, і за допомогою практично будь, до будь-чого кінець рулетки можна зафіксувати. І для зручності вони ось так складаються. От, тут також нанесені позначки, ви бачите один сантиметр, два, три, чотири немає в нас, і починаємо вже з п'яти. Ось. Про полотно. Полотно є теж дуже високої якості. Воно достатньо гнучке, його можна легко мити, воно не сильно брудниться. Ось рулетка в експлуатації майже сезон, і ви бачите, воно достатньо чисте. Хоча інколи доводиться використовувати і в мокрому ґрунті, і в піску, і в пил, і пил потрапляє, але, як бачимо, полотно доволі якісно. Не знаю, як воно покаже себе далі, але поки що в мене до нього немає ніяких питань. Також до плюсів я відніс, зараз вам покажу, ось дані отвори в рулетці. Здавалось би, звичайно, елементарне, просте рішення. От, але, по-перше, цими отворами зменшили частково масу рулетки. По-друге, всі стикалися з випадками, коли в рулетку може потрапляти бруд. Він не може потрапляти, а він потрапляє разом на полотні. Ось. І там він з часом просто скоплюється і потім вже заважає скручувати або дуже важко скручується рулетка. Так ось оці отвори допомагають е, сміттю просто звідти ось так випасти. Також стикалися з такими випадками, коли полотно могло перекручуватись і потрапляти просто в рулетку при скручуванні. Тут, звичайно, ось ці валики вони не дають полотну ось так скручуватись, тому що йде вже навантаження інше зовсім при скручуванні, ти відчуваєш, коли полотно там скрутилось. І плюс тут видно яскраво серед цих вирізів дещо, як воно уклалось. Елементарно можна навіть, я думаю, помити, але для того, щоб просушити рулетку, то, звичайно, вам доведеться його все з корпусу витягнути. От. Але ви знаєте, але зате ви знаєте, що корпус, корпус сухий, він чистий і все там гаразд. Ну що ж, поговоримо про недоліки, напевно. В цій рулетці вони є, як і в будь-якому, напевно, інструменті. Ідеального інструменту, звичайно, немає. Ну що ж, це скоріше не недолік, а така особливість, напевно. Якщо ви помітили, зараз я вам покажу ближче. Сфокусуємось, тому що щось, чомусь у нас автофокус не працює. Ось. Якщо ви помітили, ви бачите, що сантиметр у нас поділений зазвичай не на міліметри, тобто десять позначок має бути між сантиметром. Тут їх п'ять, тобто ділиться по два міліметри. Сантиметр на п'ять рівних частин. Не знаю, чому так виробники вирішили. Ось, ну, можливо, таким чином зробити рулетку унікальною. От, хоча для вимірювання інструменту на двадцять метрів, я думаю, це не так важливо, ці міліметри. Але іноді все одно потрібно там точно, можливо, щось визначити, то можна користуватись даними позначками. А так, я б не надав цьому якогось недоліку, скажімо, це просто особливість. От. Ну і також, напевно, можливо, найбільшим недоліком цієї рулетки все-таки є така, знаєте, значна маса. Хоча тут все відносно, тому що е, зазвичай рулетка переноситься з ящиком інструментом. Я її, наприклад, з собою вожу в рюкзаку, тому маса для мене, можливо, її грає там якусь роль. Ось. А для будівельників, наприклад, чи для домашнього господарства маса, я думаю, не є критичною. Тому ось так я б виділив ще ось такий параметр.
Щодо вартості, то купував я її приблизно за триста гривень. Зараз, звичайно, вам, на жаль, не можу сказати, скільки вона коштує, не володію інформацією. Але звертайтеся, пишіть коментарі або пишіть повідомлення. Я намагатимуся вам відповісти і по цінах, і по магазинах, де можна придбати такий інструмент і за більш вигідною ціною. Ну що ж, напевно, так коротко все. Дуже дякую вам за увагу. Користуйтесь хорошим інструментом. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися всі плюси та мінуси при виборі. І всього вам найкращого. Дякую за увагу.